Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на каналі Дніпрозапчастина. Продовжуємо показувати новинки, тобто не новинки, а те, що було в дефіциті і є у нас на складі. На момент виходу відео всі актуальні. Показую вам реальну кількість. Вал плюс плита, з цим, в принципі, проблем немає. Це наше власне виробництво. Все чітко, все по отворам, все співпадає. А ось хто чекав на пе де ем, пе де ем, пусковий двигун модифікований. Ось, будь ласка, показую. Е, так, тут не видно, видно шестерню, це на один підшипник. Ось по кількості. І тут у нас видно, це на два підшипника. А, різниці в роботі особливо не буде, хоч на один, хоч на два підшипника. І те, і те працює. Е, трішечки не по методу, як це все встановлюється і працює, я про це вже неодноразово розповідала. Е, різниці та переваги. Е, вал плюс плита. Це бюджетний варіант, але на ЮМЗ. Е, тільки на юмз шість. пе де ем це не бюджетний варіант, але в чому буде перевага? Трактор ЮМЗ, МТЗ та на комбайн. Пускач викинули, зверху поставили. І ще який нюанс е, по стартеру, по м, бендіксу. Тобто тут е, любий може бути з носиком, може бути без. Е, посадочне місце, ну, де входиться в зачеплення, це дозволяє. У випадку вал плюс плита тільки без носика. Кому цікаво, набирайте, запитуйте актуальні ціни. Я ще раз говорю, на Ютубі, на каналі. Це канал, де ми показуємо новинки, де ми вам розповідаємо технічні моменти, нюанси, ведемо бесіди у коментарях, але не ціни. Якщо не складно і кому дійсно треба і цікаво, набирайте. Номера є у дописі під відео. Це особисто мої номера, на які я відповім, або на сайті Дніпрозапчастина вказано декілька номерів, звертайтесь на любий, вам підкажуть. Всім дякую за увагу, до нових ефірів.